Що ти зараз, поки вони не доїдять?
Добре, глянь, що в мене для тебе є. Це, мабуть, ананас. Подивись. Це твоя улюблена їжа? Да, каже, я, ребята, моркву їсти не буду. Хочеш, поклади йому десь тут бананчик оцей? Гля, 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 іди сюди, іди сюди.
Іди сюди.
Іди сюди, у нас банан є.
Ну,
Іди сюди, сюди, сюди.
М.
Іди сюди, сюди, сюди. Сюди. Що у нас тут банан? А, то ми поклали тобі прям в пісюшки твої, да?
Ну, мам, принеси банан.
Трошки тихіше, Маркусе, бо я боюсь, що вони можуть злякатися просто і втекти. Ну, сам уже бери тепер. Взяв, звісно. Добре.
А дивись, що це?
Та це ж той папуга, в якого ми були.
А ти не
Ні. А у нас вже немає тобі їжі. Коробочка, а він її викинув, бачиш?
Заходь, дивись, який малюсенький. Малюсенький, попробуй дотронути. Ручка.
Дивись на тьотю, на тьотю. Ваня побачив стільки кроликів.
Молодці, давай м'яч. Можеш передавати. Можеш вставати на лавочку і опускати руку,
Да? Бабуся, дай нам для кроликів.
Ось для кролика.
Бачиш, вони вже знають, що на траві, да?
Бачиш? Тільки годуйте не з пальчиків, а з долоньки.
Ага, ну давай долоньку клади. Отак от Матуся, поклади долоньку. І присідай тепер, щоб кролик бачив долоньку. Кролик, ти бачиш долоньку? Долонька, долонька.
Ой, згадаю. Ой,
Да. Маркуся, мені здається, тобі треба погодувати цього. Давай так, долоньку присідай.
Ой, там такі долоньки,
Так? Може ще долоньку. Давай, сядь, сядь, прямо як матуся присідай. І давай, опускай ручку. Ого! А ви любите прям тільки з ручок їсти?
А ти її хоче їсти нічого.
А
А ти її гризать нічого.
твої чоботи гризуть?
Да. А ти чобота.
Все, я поняла, пацани моркви наїлися. Але вони дуже люблять яблучко. Тобі може дати яблучко. Присідай. Все, пацани, пацани, все, з тої сторони. Яблучко подобається. О, вони побачили.
Що там написано?
Так, а як нам узнати, кого нам можна годувати?
А тут написано на кожній цей і казала на них.
<laughs> Тільки вони не годуються. А як самостійно?
Це не годують.
Ну, да.
Там написано, казала на кожній.
А там буде на тих, що можна годувати, там буде відмітка.
Так красиво творив, а я не те нажала.
То що, Маркуся, ходімо, погодуємо ще пацанів. Ну, наприклад, великий пташок. Хочеш ти їх?
Йому.
Так берете так дві ручки, отак, отак. Обережно, не прижимайте, просто потримайте.
Маркусик, ти подиви на неї.
Маркусик, дивись, яка гарна.
А він все тримає. Може.
Ти її хвостом уже поверни, хай за хвост погладить, він боїться голови.
Не боїться?
Я не боюся.
Ні, ось можеш погладити, ось так, погладь, не бійся.
Ні, вона не кусає. Це не кусає.
Дивись, бач.
Попробуй, який.
Є дуже багато змій, які не кусаються.
А чого їх дуже багато? А такі, що кусаються, мало?
Ні, їх теж багато, але їх не завозять в зоопарк.
А чого?
Ну, бо їх не можна трогати. Це такий спеціальний зоопарк, він називається контактний, Маркусик, де можна їх ручками потрогати, да. Значить, тут всі тваринки безпечні.
А я думаю, що тут
<laughs>
мама, це я думаю.
Мури.
А до цих можна зайти? Ага, зрозуміло, Маркусик. Вони, на жаль, будуть боятися.
А їжу ми їм брали.
Да, а як же ж нам їх погодувати тоді? Що це залетить? Привіт, а це що ж спеціально? То точно?
Ну, написано кізочка. Кізочка. Я вроді читаю, правильно.
Маленьке козеня.
Козенятка навіть є. Давай, Маркусик, можеш біля мене ходити трошки? Хочеш погодувати якимось таким спеціальним кормом?
Може ти їх погладити.
Так, те, що ми вже кормили, я вниз ставлю.
Надо, що тобі треба жменьку набрати корму, і вона сразу сама візьме. Вона не буде дуже сильно ніжна і стіснительна.
Дивись, як вона за матусею бігає.
Да, добре, я її тоді. Кого не їла?
Тебе всі що, тебе ніхто не годував чи що?
Та вона чує тебе, можна не так голосно їй казати.
Що, тебе ніхто не годував?
Не знаю, мабуть, не годували. Як думаєш, що яблучка вона їсть?
Я думаю, що
Ого, слухай, Маркусик, це сама голодна тваринка тут.
Ну, Марк каже, що ніхто не годував.
Ні, мені кажеться, вони просто їдять до упаду, бо ми теж їх тут до других контактників. Коски — це ті, хто ніколи не відкажеться. На маленького не немає трошки не він їсть тільки матусю козицю.
Хочеш? Я тобі можу запропонувати їжі. Гуля, бачиш?
Ти. Це він цілий.